Paul ÉLUARD. Ледь спотворена. Переклад з французької Олега Жупанського. Бувай, журбо, привіт, журбо. Ти вписана у риси стелі. Ти в очі вписана, які кохаю. Ти геть не убогість, бо жалюгідні губи зраджують тебе, коли сміються. Привіт, журбо. Кохання тіл палких, кохання сила, якого лагідність постала, як та потвора безтілесна. В очах зневіра, журба лицем вродлива.